Всім добрий день! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. І сьогодні у нас така знов неприятність виходить, як завжди, от надійся на одне, як ото кажуть, бляха-муха, а виходить зовсім друге, не те, що хочеться. Знаходимося ми коло нашої свині Мілки. Свиня сама по собі, ну, мене влаштовує, розумієте? Судячи по тому, як у неї проходив перший опорос, ну, це взагалі була якби няшечка така свиночка. По-перше, сама почала пороситися. Поросилася вона без станка, просто у клітці, отам тій, там не було ще раніше станків, вона була сама там загната. Поросилась сама. Ми прийшли взагалі, там у неї вже було 8 чи 9 штучок. І все нормально, нічого не подавила. Потім ми просто коло неї були там, посиділи, трошки помогли їй, там вже ж давали відповідні уколи. Уколи давали звичайними одноразовими шприцями. Вона взагалі на них не реагувала, ну, на ті уколи. Ну, якби все було чітко і класно. Привела вона тоді, по-моєму, там 13 штучок, і всі вони вижили. Вижили, вона їх викормила. Ну, дуже така, якби як мамка, дуже хороша, спокійна, дуже хороша свинка. Ну і що? Пройшов срок, коли прийшлося нам вже відлучати тих поросят. Це я якби розказую предісторію. Чому от сьогодні я такий, знаєте, якби не знаємо, що робити, тому що порад було дуже багато різних. Одні кажуть те, другі те, ну, далі до порад я дойду, розкажу. Тому що це таке, розумієте, може трапитися в кожному господарстві, особливо у тих свиноводів, які от починають, чисто не знають, як далі поступити в такій ситуації, і надіється людина на одне, а по факту може получитися зовсім друге. Тож прийшов той момент, коли треба було відлучати ще перший раз від неї поросят. Відлучили, все нормально. Поросятка ті підросли, набрали вагу і якби розійшлися по других господарствах. Але не суть не в тому. Сама свиноматка після того загуляла десь на п'ятий чи шостий день. Сама кинулася гулять, тобто ми її нічим не стимулювали. Ну, просто так, прийшов термін, і вона кинулась гулять. Ми взяли і почали запліднювати. Штучно, так аж само. Спермодози ми беремо там, як де завжди, у провірених надійних людей. І ніколи не було ніяких, так сказати, проколів з цим. Все було нормально. І зараз нормально, я не за те веду. А за те веду, що свиноматка, коли кинулася гуляти перший раз, вона гуляла дуже, як би сказати, довго. Ну, 3 або й 4 дня, я не пам'ятаю. Тобто, якось так, що ми зразу перший день пропустили, ну, думаємо, хай вона трошки розгуляється лучше, і потім запліднимо. Запліднювати ми її почали на другий день, якось що з утра першу дозу і ввечері. Стояла дуже гарно, сосало спермодозу дуже хорошо, все нормально. Ну, надіялися, що все нормально, спарувалося.
Потім на другий день заходимо до неї, а вона знов стоїть, кричить, так сказати, требує знов до себе кнура. Прийшлося їхати по ще одну дозу, тобто ще два флакони купили, розумієте? А це все ж розтрати. Кожен раз платиш за це гроші, даром ж ніхто нічого не дає, розумієте? Але що, ну, вимушені були, то й вимушені. Поїхали, привезли, почали знов запліднювати. Тобто третій флакон. Пішов, все нормально. Проходить день до вечора, вона стоїть знову ж требує до тебе кнуря. Ну, у нас ще ж є, виходить, четвертий флакон. Запустили ми її четвертий флакон. Ну, це якби взагалі якби дороге осіменіння вийшло тоді, на той момент. Запліднили ми її четвертий раз, ну і думали, що все буде гаразд. Приходимо на наступний день, тобто це вже третій день, а вона знов требує. Ну, розумієте, ну вже просто, ну, подумали, та скільки ж можна, типу, перший день запліднювали дві дози, другий день запліднювали дві дози. Ну, якби вже ж достатньо, в принципі, должно було б бути. А? Два флакона, в смислі, да. Перший день два флакона і другий день два флакона. Ну і все нормально, якби запліднилося. Ну, і все. І чекаємо ми. Третій день, я ж кажу, коли ми зайшли, вона ще якби бушувала, просила. Ну, ми подумали, ну скільки це? Все, ждемо. Ждемо, ми ждемо, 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 ждемо. Проходить там уже певний срок, допустим, там 3 місяці. Це якби предісторія, це все предісторія. Тому що це дуже важливо буде зараз. Проходить 3 місяці, живота ніякого не видно. Ну, але ж думаємо, перший раз в неї вроді би теж так само щось було, ну, не сильно було видно. Думаю, та це може так само, типа, буде. Проходить далі термін, уже типа опорос повинен бути, а вона не пороситься. І що ж виходить? Що вона оказалась непорісна, але вагу то вона набрала. Вона сформувалася як звичайний такий добротний упитаний кабан, як ото кажуть, знаєте. Набрала вагу там під 300. Вим'яні, взагалі від першого поросу навіть знаку ніякого не залишилося. Тобто це просто звичайна товарна свиня, яку можна було б, ну, в будь-який момент взяв там і зарізав. Чому я так говорю, взяв і зарізав? Тому що виходить, що пройшов срок 114 днів, коли вона повинна була пороситися, а вона не опоросилася. І чому не опоросилася? Ну от невідомо взагалі, ну не можна зрозуміти, чому вона не опоросилася. Одні кажуть, що причин може бути різних, багато там. Але, ну, скажімо так, щоб узнати, яка то була із причин, це треба було просто, ну, якось лабораторними дослідженнями провести ці всі якісь аналізи там узяти в неї. Ну, і тоді можна було б оприділити, по якій причині вона не опоросилася.
Але ж пройшов термін опоросу, і вона кидається знову гуляти. Розумієте? Всі 4 місяці вона мовчала, сиділа, типа чекала, і ми чекали, бо думали, що вона порісна. А виходить, вона ні разу не кинулася за той період гулять. А от після того, як срок пройшов, ну вона прямо загуляла, ну хоч би що, як ото, знаєте, як типа перший раз, коли вона гуляла, що от, давай, давай, і все, вперед. Тут бушує, кричить, давай кнурай, і все. Ну що ж, ми вже ж, понятно, що зрозуміли, що вона не порісна, вже ж сроки пройшли, там це, по-моєму, вже на 114 це срок, а вона після того, там днів після того вже там 5 чи 6 пройшло, і це кинулася гуляти. Ну що, їдемо ми знову по спермодозу і починаємо знову ж осіміняти, так як і попереді. Ну що, осімінили, стоїть вона нормально, значить, хорошо підпускає тебе, гладить можна, цей не сопротивляється, вушка, як то кажуть, на макушці, стоїть як вкопана, не здвигається. Запустили ми одну дозу, всосало, так сказати, все чітко, нормально. І на вечір ми запустили другу дозу. Ну, в смислі, флакон, да. Ну, доза просто вважається, це два флакона. Я для тих, хто, допустимо, не знає, одна спермодоза продається як два флакона. Два флакона і два катетера. Тобто один катетер із флакончиком ми використали зранку, другий використали після обіду. І якось вона цей другий раз, ви знаєте, от тоді, як я розказував, що вона стояла 2 дня, ми 4 флакони використали, ще й на третій день вона стояла, ну ми вже посчитали, що не треба. А цей раз вона всього один день, якось так швидко цей, з утра ввечері, і вже на наступний день вона вже все, вже не стояла, бо пробувала заходити, вона не стала. Ну що ж, ми надіємося, що вона ж знову ж таки все-таки дали шанс їй, спарована. Ви знаєте, вона була спарована. Другий раз оце вона, да, спарувалася. От сьогодні це якраз, виходить, від дня запліднення, це сьогодні рівно 31-й день. І що ми сьогодні побачили? Ми сьогодні просто розстроїлися, ми не знали цілий день. Ми дзвонили до всіх, до кого, з ким тільки можна було консультуватися, до всіх ветврачів, яких тільки можна. Що далі робити? А ситуація ось в чому. Заходимо ми зранку у свинушник, і що ми побачили? Ми побачили мікроаборт. Сьогодні, на 31-й день. Розумієте? Перший цикл пройшов, от 18-21 день, все нормально. А сьогодні бац, і мікроаборт. Я вам так здалеку просто покажу. Ось ви, щоб звернули увагу, ось просто там лежить на стіль, на цьому. Я ще не викинув просто. Там просто виходить невеличкий такий щисточок і один ембріончик. Ембріончик величиною десь сантиметр. Красненький, га? Ну, ось, бачите, красненький ембріончик лежить. Десь сантиметра півтора, може, сантиметр півтора. Все. Оце все, що вийшло.
Ну і що далі виходить? Получається, що вона скинула. Мікроаборт такий вийшов. І тепер, значить, мислі такі йдуть, що далі робити. Розумієте, свиня товарна, хороша, красива. Зразу мислі, та ну і нафіг цю свиню, типа, на ковбасу і так далі. І все, і забудемося. І клітку не буде займати, і так далі. І такі висловлювання ми чули від багатьох. Типа, та що ви будете заморочувати голову, розумієте, лишній раз лікувати туди-сюди, а чи вийде, чи ні, а може це в неї там кіста, розумієте, а може це в неї там ще щось, ну, різних прикладів приводять, що це може бути, що спричинило цей мікроаборт. Але осмислюючи те, як усі що кажуть, що рекомендують, от, наприклад, кісту, ну так ми зрозуміли, що можна, в принципі, виключити. То що якби була, наприклад, кіста, ну вона б взагалі б не завагітніла ні разу. Просто кіста і все, вона б скидала б, скидала б, тобто гуляла, цикли проходили б, вона перегулювала, перегулювала б, і все. Тобто кісту тут можна виключити. А чого ж тоді стався мікроаборт? Ви розумієте? От в чому питання? І починаєш зразу осмислювати, а що могло бути, ну чому і так далі це спричинило, оцей фактор. І ви знаєте, я так думаю, що я знайшов, ну, якби відповідь. Я так думаю, що це і є причина оцього сьогоднішнього, іменно сьогоднішнього. Не того тоді, що вона от 4 місяці проходила і була невагітна оказалася. Тоді я не знаю, я не знайшов причину, я не міг відслідкувати, що могло бути за 4 місяці, розумієте? Можливо, там теж був мікроаборт, але ми його просто взівали. Ми б могли б і сьогодні навіть взівати і знову би ждали 4 місяці. Якби ми, наприклад, зайшли поратися з утра, ну, пізніше на якісь там 10-15 хвилин, вона просто б його з'їла, оце, що я вам показав, і ми б його не побачили. І ми б думали, що вона далі вагітна, бо вона собі поводиться, як обично, як вагітна, лежить, поїла, поспать, поїла, поспать і все. Просто випадково це все побачили. Для того і хазяїни, які займаються свиноматками, вони повинні, ну, якби знати повадки, знати характер кожної своєї свиноматки, якщо ви цим займаєтесь, ну, якби на нормальному професійному такому рівні, а не просто так, раз зайшов там у день і до вечора ти сюди не заглядаєш і не знаєш, що там робиться, і що то за свиня, і чим вона дихає, що вона їсть, як то кажуть, розумієте? То тоді я ж кажу, я не знаю. Можливо, теж був мікроаборт, який ми взівали, вона просто собі з'їла і собі жила, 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 пройшло срок і все. А тут ми сьогодні просто побачили, чисто випадково, зайшли вчасно, як то кажуть, в той момент, коли ще вона його не з'їла.
Ну і що? Що робити? Я ж кажу, просто розстройство таке, не знаєш, ну одні ж кажу, кажуть на ковбасу, бо не заморачуйте голову і так далі. Але я ж кажу, коли я отут цей срок 30 днів, якби місяць, да, сьогодні 31 день, можна проаналізувати, в принципі, по пам'яті я стараюся спригадати все, що було, якби таке подозрительне з нею, і прийшов до виводу такого. Скажімо так, десь приблизно тиждень назад, от вона до цього часу їла, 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 все хорошо, прямо вилизувала корито, що зранку, що ввечері. А потім приходимо так, зранку насипали їсти, а вона не їсть. Думаємо, зразу ж, ну, вже ж привик до кожної свиноматки, до її повадків і так далі. Що ж причина, чому вона їсть? Ага. Значить, більш всього, що щось є проблема з желудком там, чи ще щось. Ну, не хочеться їсти, да? Значить, проблема з желудком. Бистренько, значить, поміряли температуру. Зміряли температуру, в неї температура в той момент була 39,1, чуть-чуть підвищена, якби так. Значить, що то десь якесь запалення проходить в ній. Це вже перше настороження. Тоді друге, а чого це запалення? Чого вона їла, а тут перестала їсти? Розумієте, чому? Прийшов до виводу такого. Ви як знаєте і бачите по всіх відео, особливо в TikTok, як ми годуємо поросят. Ну, оці чотири свиноматки, оці самі старші, які у нас є, це Машка, Мілка і там зліва від мене Бомбіла і Дашка. Вони приучені ще з самого комплексу, як ми їх тільки купили, ну, помийками, так ми їх балуємо, як то кажеться, знаєте. От, ну, питають часто, де ті помиї береш, те що, з усього села звозять там, чи ті помиї, чи як. Ні, не з усього села. Просто, от, допустим, там зварили там борщ там, чи суп, да, там з'їли раз, вже завтра його не хочеться їсти, там ще осталося там, з пів каструлі. От вилили там у відеречко, добавив там водичку до повного відерця, отого 5-літрового, от вам і помиї. Оце такі помиї. Ви не думайте, що тут помиї з усього села мені звозять там, що я цього й не дозволив би, тому що це інфекцію раз плюнуть можна занести в сарай. Але в чому суть цих помий? В тому, що, можливо, там вони були жирнуваті, розумієте, десь жирна плівка. І, можливо, коли давали цей, от більший процент якогось жиру попав, наприклад, ці свиноматки. Коли вона їла це сухий корм, от дертю цю ж готову вже, що ми робимо, ну, корм збалансований, з цими помиями. Можливо, щось якось не так схватила, туди-сюди з'їла, в апетит, желудок став і все. І тому вона відмовилася від їди. Це перша причина, чому вона відмовилася від їди і заболіла. Розумієте? І судячи з того, що коли було з Дашкою таке саме отравлення, коли ми ото її чуть не пропала, як ото було у нас відео, теж ж було отравлення, ми їй почали давати комплекс зразу препаратів, уколів, щоб її підняти на ноги, щоб вона, ну, запустити желудок і щоб почала їсти.
Це перший такий нюанс, помиї, я думаю. А другий ще нюанс: стелимо солому, підстилку, як то кажуть, розумієте? І от теж так думаю, а вдруг, от, допустимо, у нас солома складена на дворі, ну, чисто накрили там тентом. Тент трошки порвався, бо вітер, воно ж, ну, як у кожного солома, він саме зрозуміє, що від вітру воно хилитає туди-сюди, десь прорвалося, десь протекла вода. І, можливо, коли ми давали, значить, солому, десь попалося підмокше пріле. Пріле. От вона могла в апетит теж з'їсти і міг стати желудок. От дві причини, я так думаю, це або та, або з соломою. От в чому справа. Ну, допустим, причини ми вияснили, чому так сталося, що вона іменно лягла і не схотіла їсти. Це причини. А чому ж причина мікроаборт стався? От цього іменно? Да, могло бути і от цього. Але я так думаю, що причиною ще стало друге. Коли ми почали її лікувати уколами, щоб підняти її на ноги, щоб заставити її їсти, ми, значить, їй кололи 10 кубиків вітаміна, по-моєму, фосбевіта, так? Да. І потім через якийсь період, там, чи через годинку, чи через дві, ми їй так само вкололи кальцинон. Но як вкололи, розумієте? Ця свиня до чого боїться уколів, ну просто як, я не знаю чогось, для неї це просто привідіння якесь. Ми не могли їй вколоть взагалі нічого, розумієте? Ми думали, що так, як буде, як перший раз, коли вона поросилася, вона лежала, поросилась, ми кололи одноразовим шприцем, спокійно кололи, кололи, ну там ті всі препарати, які треба при опоросі, вона зовсім ноль не реагувала. Допустим, коли там колеш Машку, там Бомбілу чи ще якусь другу свинку, <clears throat> ну вона, ну якби особо не реагує, не так бояться. Ну ця, ну це просто щось із чимось, розумієте? Ми не змогли зробити одноразовими шприцями нічого, нам прийшлося використовувати екоматік. Екоматіком ми кололи цю свинку, набирали там певну кількість ліків і кололи. Але кожен укол екоматіком це їй коштував такого стресу, розумієте? Вона ганяла по цій клітці, і ми не могли толком зайти, тому що вона, ну, агресивно на нас кидалася просто, розумієте? Ну, але ми її прокололи. Прокололи цим екоматіком, зробили, я ж кажу, сказав, що вітаміни і кальцинон. І вона одразу, ну не одразу, а десь через годинки 4-5 встала і все почала їсти. Тобто ми вчасно це все зробили, бо треба це все було зробити, і заставили її піти їсти. Ну, таким чином, організм почав боротися, все нормально, і вона пішла їсточки. Але ж Їсти то вона пішла. Бо якби ми їй це не зробили, вона просто б не їла, воно б це б запустилося, воно б ті токсини з желудка, розумієте, всосалися сильніше в кров, і тоді було б її ще важче вилікувати. Ну, це могло б зайняти, допустим, там і день, і два, і три, допустим, прийшлося б її колоти, щоб підняти на ногу. Тому це було зроблено вчасно, бо це потрібно було зробити, бо ми не знаємо, в чому причина, чи це були жирні помиї, чи це була солома пріла, наприклад. Але це треба було робити, ми зробили і заставили її, понімаєте, з'їсти. Але цим самим, що ми її зробили, оце все, оці уколи, ми могли просто її злякати. Для неї це був такий стрес сильний, вона так ганяла, бігала, і це могло теж спричинити оцей мікроаборт. Ну що зробили, те зробили. Свиню ми підняли тоді, але ми потеряли, я ж кажу, виводок. Це перше. По-друге, ми не знаємо, чи в цьому виводку був, ото, як я показував вам, один ембріончик із чистком. Якщо це тільки був один ембріончик, то це навіть і хорошо, що ми не ждали б, допустим, там 4 місяці, і вона привела б нам одного. А можливо, це там ще були більше, допустим, із чистком вийшли, просто вона їх раніше з'їла, і ми не знаємо. Ну, не знаємо, то й не знаємо. Але що далі робити? Або ковбаса, або ми, допустим, значить, її далі паруємо. Подумали, подумали, і все-таки мені стало жалко її. Все-таки ми дамо їй ще один шанс. Зараз ми поїхали, ось, значить, поїхали ми сьогодні в аптеку, взяли ось такі препарати. Тромексін в сухому вигляді порошок. Це антибіотик одного спектру дії. Його ми будемо давати зранку і ввечері в корм. Розумієте? Виключимо усю можливість колоть її, щоб її не стресувати, вирішили давати в корм, щоб не давати їй більше ніяких взагалі уколів. Тобто тромексіна ми даємо в корм 5 днів, і потім отаким препаратом Браваформ новий. Це теж антибіотик, тільки для другого спектру дії, як то кажуть, тут препарати. Цей теж 5 днів. Ми оце все, значить, даємо їй в корм, вона їсть, якби восстанавлюється. І будемо надіятися, що вона сама знову прийде в охоту, можливо, через 5 днів, можливо, через 7, 8, там, 9 днів. Не будемо та ж стимулювати її, допустимо, там ПГ-600 або Стергон ПГ, щоб бажано, щоб вона сама прийшла в охоту, щоб виробилося в неї якомога найбільше яйцеклітин, готових до оплодотворення, розумієте? І потім ми її знов спаруємо. Ну, і будемо надіятися, що цей шанс, який ми їй сьогодні вирішили подарувати на життя, ну, буде якби хороший. Тобто вона заплідниться і приведе поросят. Ну, а якщо ні, ну, то нічого ми більше зробити не зможемо. То дорога в неї буде одна тільки на ковбасу.
Тож на цьому будемо закінчувати наше відео на каналі Село та Сало. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім гарного дня, до побачення.